Тож яка тактика лікування кіст яєчників? Існують кісти, які можна вилікувати консервативно. Наприклад, невеликі ендометріоїдні кісти гарно лікуються гормональними препаратами. Прийом таких препаратів від 3 місяців значно зменшує розмір таких кіст. Для лікування функціональних кіст допустимо спостереження, протизапальне лікування та призначення препаратів, таких як гормональні контрацептиви чи прогестини. Зазвичай через 1-3 місяці такого лікування функціональні кісти регресують. Іноді кісти потребують планового хірургічного втручання. До цих ситуацій відноситься наявність функціональних кіст великих розмірів, тобто більше 4-5 см, або больовий синдром, який не проходить після прийому знеболювальних препаратів, або наявність істинних кіст, тобто дермоїдних, муцинозних, ендометріоїдних кіст. Об'єм оперативного втручання буде залежати від розміру кісти, виду кісти, наявності оперативних втручань в анамнезі, і це буде або лапароскопічний доступ, або лапаротомічний доступ. Лікар завжди намагається зберегти тканину яєчника, і якщо це можливо, то тканина яєчника зберігається і видаляється тільки сама кіста. В нашій клініці ми дуже відповідально ставимось до об'єму втручання, тому що ми займаємось репродуктологією, і нам дуже важливо зберегти резерв яєчника. Особливо це має значення у молодих жінок чи жінок, які мають ще репродуктивні плани. Існує ще малоінвазивне втручання з метою лікування кіст яєчників – це пункція кісти з евакуацією вмісту кісти і склеротерапія. Таке лікування можна запропонувати пацієнтам з функціональними кістами великих розмірів, а також при наявності ендометріоїдних кіст. Якщо не лікувати кісти яєчників, то це може призвести до ускладнення. Окрім порушення менструального циклу, що буде проявлятися тривалими менструаціями, порушенням ритму менструації, подальше збільшення розмірів кісти може призвести до розриву кісти, до кровотечі, до перекруту кісти, що в подальшому спричиняє розвиток злукового процесу, порушення прохідності маткових труб, порушення роботи кишківника. Профілактичний огляд у гінеколога та ультразвукове дослідження один раз на рік дозволяють виявити проблеми, які передують розвитку кіст яєчників, та призначити своєчасне лікування і попередити ускладнення. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!